Вітаю, друзі! Ви на каналі Англійська для україномовних і з вами я, Олександра. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Також ставте лайки, пишіть коментарі, а також діліться цим відео з тими, кому воно може бути цікавим і корисним. Таким чином, ми з вами просуватимемо україномовний контент на YouTube. А у цьому відео я розкажу вам, як правильно вимовляти звук «ф» в англійській мові. Поїхали! Для того, щоб вимовити правильно звук «ф», нам потрібно всього-навсього висунути язик за межі наших зубів і прошипіти, як зміючка, таким чином. Повторіть за мною. Ну що, вийшло? Поїхали далі. Давайте спробуємо сказати слова, які мають цей звук. Think. Think. Theater. Theater. Thin. Thin. Thirsty. Thirsty. Thousand. Thousand. Thunder. Thunder. Thing. Thing. Something. Something. Bathtub. Bathtub. Healthy. Healthy. Toothache. Toothache. Math. Math. Fifth. Fifth. Month. Month. Ну що, вийшло повторювати разом зі мною? Сподіваюся, так. А зараз я пропоную вам разом зі мною прочитати скоромовку зі словами, які мають звук «ф». Спочатку прослухайте, як я читаю, а потім ми з вами повторимо цю скоромовку разом. 33,030 thinkers thought. 33,030 thoughts. Did 30,033 thinkers think 30,033 thoughts? Давайте спробуємо разом. Просто уявіть, що ви дитина, яка ще не вміє говорити звук «с», і таким чином шепелявите. А коли шепелявимо, то це саме той звук, який нам потрібен. Отже, поїхали, читаємо разом скоромовку. Я буду читати її повільно, щоб ви за мною встигали.
33,030 thinkers thought. 33,030 thoughts. Did 30,033 thinkers think? 30,033 thoughts? Ну як? Давайте спробуємо ще раз, трошки швидше. 33,030 thinkers thought. 33,030 thoughts. Did 30,033 thinkers think? 30,033 thoughts? Давайте спробуємо втретє ще швидше. Це ж скоромовка, а скоромовки вимовляються дуже швидко. Поїхали. 33,030 thinkers thought. 33,030 thoughts. Did 30,033 thinkers think? 30,033 thoughts? Ого, <laughs> це швидкість! Ну що, я сподіваюся, що тепер ви знаєте, як правильно вимовляти звук «th» і будете його вимовляти правильно. Я дякую вам за увагу. Побачимось у наступних відео. Бувайте!